Служба безпеки України завдала ще одного болючого удару окупантам. Цього разу в ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме червня дрони української спецслужби атакували військовий аеродром Кіровське у тимчасово окупованому Криму. Було нанесено вогневе ураження по місцям дислокації авіаційного компоненту, засобам протиповітряної оборони, складах зберігання боєприпасів, а також розвідувальних та ударних безпілотних літальних апаратах ворога. Наявні дані свідчать про знищення багатоцільових та ударних гелікоптерів Мі вісім, Мі двадцять шість та Мі двадцять вісім, а також самохідного зенітного ракетно-гарматного комплексу «Панцир С один». Протягом ночі на ворожому аеродромі відбувалась вторинна детонація. Ес бе у системно працює над зниженням спроможностей ер еф завдавати авіаційно-бомбових ударів по території України. Окупанти мають усвідомлювати, що їх дороговартісна військова техніка та боєприпаси не захищені ніде, ні на лінії бойового зіткнення, ні на тимчасово окупованих територіях, ні в глибокому тилу ворога. Служба безпеки України.
On the night of June twenty-seventh, twenty-eighth, twenty twenty-five, warriors of the Security Service of Ukraine destroyed three helicopters and a Pantsir S one anti-aircraft missile system of the Russian Nazis invaders at Kirovsk military air base in temporarily occupied Crimea.